Сьогодні в місті Хмельницькому був відкритий пункт по отриманню дозволів та інших адміністративних послуг по вулиці Заводська, 155. На відкритті були присутні голова Хмельницької обласної ради Загородній Михайло, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Корнійчук Олександр, президент Асоціації міжнародних автомобільних перевезень України у Хмельницькій області Кострюченко Леонід, голова Державної служби України з безпеки на транспорті Ноняк Михайло, народний депутат України Велишкович Микола, начальник управління транспортної безпеки України у Хмельницькій області Дзюба Віталій. Створення даних пунктів має на меті скорочення часу отримання дозволів та інших адміністративних послуг бізнесменами краю та області. В ході засідання було запроваджено підписати трьохсторонній меморандум по співпраці Служби національної поліції, Асоціації міжнародних автоперевезень Хмельницької області, а також Державної служби України з безпеки на транспорті заради взаємних координаційних дій в подальшому.
Ми відкрили пункт видачі дозволів. Це для оперативності, для заощадження, для покращення бізнес-клімату ваших перевізників у вашій області. Зокрема, їх є доволі багато. Я знаю, декілька тисяч перевізників, і їм не потрібно вже їхати в сусідню якусь область, отримати відповідний дозвіл на міжнародні перевезення. Вони можуть звернутися в пункт видачі дозволів тут на території і його отримати. Це 14-й пункт видачі дозволів в Україні ми відкрили у вас у Хмельницькому.
Для нас це знакова подія і знакова на тому, що сьогодні є статистика світова, яка говорить про те, що автомобілі, на жаль, простоюють більше, ніж працюють. На пунктах перетину кордону, на пунктах отримання дозволів, на митницях. І, скажімо, сьогодні коефіцієнт використання рухомого складу в Україні менше, ніж в Європі, практично вдвічі. Так же, як і пробіг. І те, що ми сьогодні являємося з вами <clears throat> тут свідками того, що бізнес і влада об'єднали свої зусилля, я вдячний Михайлу Васильовичу за те, що він дослухався до нашого прохання. Найближчі пункти видачі Львів і Чернівці – це великі затрати. Ми знаємо сьогодні вартість палива, ми розуміємо, які у нас сьогодні автомобільні дороги, тому велика вдячність за те, що ми сьогодні можемо на місці використовувати цю послугу.